Всім привіт, друзі! В нас новий бокс на каналі. Такий невеличкий в цей раз. Прикольна упаковка, гарний арт з багатьма персонажами з One Piece. Але інформації про цей бокс абсолютно нема ніякої. Що це, як це і чому це, невідомо. Ой, вибачайте, врізався в камеру. <laughs> Так, ну це вже насторажує. Трошечки дивний, розтягнутий, перетягнутий арт з Ейсом. І ось такі дивнючі бустерці. В мене погане передчуття. Дуже погане. Так, а ну-ка, фокус наводься, будь ласка. Такий ось special бустер з Luffy. І ви тільки гляньте на цей принт. Я не знаю, якість його не викликає довіри. Так, 6, 7, 6 бустер, 6 базових і один special. А що з цієї сторінки? Просто 6. 13 бустерців в цілому. Але взагалі жодної інформації про серію чи щось таке. Так, може тут щось є. Так, One Piece і нічого. Можливо, тут десь і зазначена фірма-виробник, але це не ясно, це не точно. Що ж, магічні ножниці, давайте дивитися. Так. Ну, непогана обгортка. Мені подобається, людоньки. Що такое? А картка гарна. Мені подобається її оформлення. Подобається, як вона зроблена. Арт прикольний. Арт такий я взагалі ніколи ще не бачив. Блискуче, гарненько. Ну, подивимось. Так, це у нас SSR-очка. Що далі? Ще одна SSR-очка. Це братик Санджі. Я так і не знаю, як його звати. У них дуже схожі імена. Тут трошки інша обкладинка, бо це SR-картка. І вона така прикольна. От те, що кажуть, не суди по обкладинці, абсолютно правда. <laughs> Я навіть не знаю. Прикольно. Так, ще одна СССРочка з Зоро. Крутяк. Трафальгар. Офігенно. Класні картки. ССРка з Пероною. У, та в мене аж настрій покращився, то починав щось взагалі було нікуди, а зараз якось <laughs> набагато краще стає. Так, господи, Роблучі чи що? Я вже бачив десь цей арт. Але прикольно. Джинбей з коником. Гарненько. Так. Бартоломео. І це класно. Есарочка гарненька. Так, поки що. Вибачайте, все порушив. Так. Ага. Прикольно. Це Акайно, по-моєму. Сабо. СССРочка гарна. Досить прикольно. І СР з Трафальгаром. Трошечки, кажу, вже це засмучує, що мало рідкостей. Якось немає різноманіття. Хоч і картки дуже всі гарні, поки що ті, що випадають, але ну, хотілося б щось. О! Ну да, вже щось. Частинка пазла. Не це я просив, не це взагалі. Я просив щось інше. А ось і перша повторка. Ну, нехай буде. Так, друга повторка. <laughs> Щось я зглазив собі. Так, ну ж бо давай. Господи, як тебе звати? Кузан. СССРочка. У, мила картка з чопером. У мене вже є цей арт з інших боксів, але цей також дуже-дуже гарно зроблений. Класно. ССРочка з Шанксом.
Дуже епічні, гарні. Я не знаю, ну, це ж явно вони їх трошечки обробляли, але виглядає дуже круто. Так, ми дісталися до спешала. І зараз подивимось, що саме він нам принесе. У-у-у. Я вже це відчуваю. На помацки це щось має бути прикольне. <laughs> Так, це справді прикольно. Вона досить така рельєфна. Картка з Трафальгаром. І це прикольно. Я не знаю. Мені подобається. Реально класно. Гарно. Спешл класний, порадував. <laughs> Так, я не дуже пам'ятаю, як звати Требл, по-моєму, цього чувачка, СССР-ка. Курдупль, господи, я взагалі їх не помню. Так, якийсь ашкет мілкий. У, СР-ка з смокером. Виглядає досить епічно. Прикольно. Хоч і кажу, що арти вони використовують дуже-дуже затягані вже. <laughs> Я їх дуже часто зустрічав раніше. А оце вже щось прикольне. То, що тут у нас якась нова рідкість. Товстенька така, жирненька картка. Оу, це що таке? Це Luffy, мабуть, і Юта. Прикольно. Ну, гарненько. Уф. Я чесно, я навіть втратив дар мовлення. Я прям реально кайфую від цієї картки. Я реально кайфую, це просто щось. Яка ж вона гарна. Клас, і вона така матова, тут блискучий надпис зроблено. Офігенно. Оце реально топ. Порадували. Так, кума. Гарненько.
Так. Ага, і сестричка Санджика. СССРенька. У, це Віві чи що? Здається, Віві. І вона дуже прикольна. Такі кольори цікаві. Прикольно. І Зорро, блін, не пам'ятаю, по-моєму, був такий вже, ні? Щас пориюся спеціально. Ні, щось мене микнуло. Нема, тож круто. Тепер буде. <laughs> Так, куртку викину. Так. Смокер. Класнючий. Господи, як ж його звати? Сенгоку, по-моєму, ні. Адміральчик, здається, це він. Ну, виглядає круто. І есарочка з Джинбеєм. Класно. Так. А, ще одна СССРочка з чувачком, якого я не пам'ятаю. Але зроблена вона гарно. Красиво. Міхоук. СССР-ка. Оу. Обожнюю цей арт Санджі. Він просто офігенний. А тут вони ще його якось покращили навіть. <laughs> Реально класно. І в мене залишився останній бустер. Ух. Давай. Ух. Це поганий знак. Це поганий знак. Частинка пазлу, схоже, ще одна. Так. <laughs> Оце моє лице <laughs> зараз прям. Чого не дати щось хороше? А повторку з Перуни офігенно. Але цього от капітанчика в мене не було, тож і круто. Уф, бокс, я вам скажу, цікавий, але я маю деякі сумніви стосовно нього. Тому що, ну, блін, от така жменя СССР-ок, така ось жменя SR-ок.
І оце ось трішечки, два шматка пазлу, яких я взагалі не рахую. І от три картки якихось вишечок на весь бокс. Три картки на весь бокс. Дуже жадний. Я нічого не кажу, картки класні, але ж давайте будемо об'єктивними. Куплю я ще раз такий бокс, наприклад, і я получу, ну, абсолютно всі ті самі SSR-ки, повторок буде просто тьма. Їх буде офігенно багато. То що, ну, все. Звісно, ми деякі нові доберемо, може, зберемо всю повну колекцію. Це без варіантів. Але ж повторок буде дуже багато. І що робити? Купувати бокс заради трьох карт? А, ну, згадаємо картки від Little Frog, там взагалі <laughs> ще гірша ситуація. Купуєш бокс, дістаєш там 2-3 картки нові. Але ж це ж, знаєте, я їх вже по п'ятому разу там відкриваю. Це просто вже вичерпалось все гарне. Це чийсь пупок чи що, не знаю. Схоже, живіт та пуп, не знаю. Можливо так, можливо ні. Неясно. Джинбей Робін. Таке. Це наче й непогана картка. Прикольно. Ну, така миленька дитяча мальовочка. Чомусь вирішили зробити її жирненькою. Ну, непогано. От ось ця картка тупо викликає у мене дуже багато питань. Я не знаю, от тупо заради ще одної якоїсь такої картки я, скоріш за все, куплю собі такий бокс знову. Але боже, ну вона картка ця офігезна, вона мені дуже подобається. Це Робін, блядь, вона прям вау. Мене аж слов нема. Уф. Класний трафальгарчик. Цікавенька картка. Вони, от ці дві картки мені дуже подобаються. Вони реально дуже-дуже класні.
Що робити? Ну, доведеться ще один раз взяти, а там подивимось. <laughs> Якось воно буде. Дякую всім, хто дивився. Будь ласка, не забудьте залишити коментар і вподобаєчку впихнути для цього відео. Також, будь ласка, заходьте на мій телеграм-канал, я його створив ось нещодавно, там абсолютно пусто, нікого ще нема, але станьте першим, хто туди підпишеться, бо я там як псих-одиночка сидю, викладаю якісь картинки, постери, прев'юшки, таке. Дякую всім, хто дивився. До нових зустрічей!